З 2011 року автосалон «Трубосталь» є офіційним представником компанії «Рено». До того ж, станція технічного обслуговування «Трубосталь» надає повний перелік гарантійних послуг на ці автомобілі. За 2 роки у Нікополі було продано близько 300 новеньких автівок легендарного французького автовиробника.
Мы предоставляем полный перечень услуг как по продаже, так и по ремонту автомобилей. Мы предлагаем программы через Renault Finance. Это продукт компании Renault, который дает лояльные условия для покупки автомобилей в кредит. Каждый клиент найдет автомобиль на свой вкус и по доступным ценам. Европейское качество по доступным ценам теперь доступно и в Никополе.
В автосалоні «Трубосталь» модельний ряд автомобілів компанії «Рено» представлений в повному обсязі. Седани, хетчбеки, універсали, компакт-вени, позашляховики. На дні «Рено» гості змогли отримати вичерпні консультації компетентних спеціалістів про кожну автівку, що їх цікавила. А на трьох нових моделях автомобілів «Рено» «Логан», «Сандеро» та «Флюенс» бажаючі змогли пройти тест-драйв. За день провели більше 60 тест-драйвів від автосалону до центральної прохідної південнотрубного заводу та назад.
Интересно было посмотреть на машину, именно этой модели, проехаться, узнать. Машина огонь.
Хотел протестировать автомобиль, посмотреть его ходовые качества, что он себя представляет. Ничего, машинка, можно брать.
А от дехто на святі, здається, навіть придивився автомобіль. Родини Ковальських, яка вже давно вибирає сімейну автівку, дуже сподобалось «Рено Флюенс».
Сейчас мы попробовали Renault Fluence. Очень порадовал автомобиль, очень комфортный, очень порадовала его подвеска, шумоизоляция. Вот. По нашим дорогам это немаловажно, то есть очень комфортный автомобиль.
Очень понравилось, очень комфортно. Я сидела сзади, очень комфортное сиденье, то есть чувствовала себя просто великолепно. Мне очень понравилось.
Сподобались відвідувачам не тільки автівки марки «Рено». Кожен тут знайшов заняття до душі. Наймолодших гостей розважав своїми веселими хімічними дослідами нікопольський артист оригінального жанру Віталька Всезнайка. Та що там малеча? Гігантські мильні бульбашки, феєрія фарб із молока та міні-вулкан зацікавили навіть дорослих. Також вони разом із дітьми розфарбовували величезну газету-розмальовку та малювали машину своєї мрії. Протягом усього свята гості вигадували слогани для французького автовиробника. Були і коротенькі,
В Рено сел и улетел.
і справжні віршики.
Покупай Рено скорей, покатаешь в нем друзей, будет и жена гордиться, с милым чаще веселиться.
Були і жартівливі слогани.
Подари авто Рено. Какую модель, все равно, целую.
Авторка цих строк дійсно отримала від організаторів іграшкову копію автівки.
А переможцем в творчому конкурсі став гість свята з Росії за короткий, але змістовний слоган «Рено. Будущее автомобилей определено».
Как-то спонтанно получилось, не знаю. Увидел картинку там с концептами автомобилей будущими Рено, и поэтому лозунг как-то пришел в голову такой.
Протягом всього дня гостей безкоштовно частували смачними пиріжками від ресторану «Ковчег» та холодним квасом від компанії «Дон». А родзинкою сімейного свята стало розфарбовування гуашшю справжнього автомобіля «Рено Логан». І хоча учасники конкурсу були поділені на дві команди, перемогла дружба. І всі отримали заохочувальні подарунки з логотипами «Рено». А власник розмальованої автівки навіть проїхався по ній по місту під здивовані погляди городян. Ось так з успіхом у Нікополі відбувся перший день Рено. Свято скінчилось, та чудові спогади про відпочинок з родиною у гостей залишаться ще надовго.